З Різдвом Христовим всіх вас вітаю, мої любі підписники. І гляньте, вітаю вас від всіх квіточок, які називаються різдвяники. Недарма вони так називаються. Вони, дивіться, розцвіли мені в перший день Різдва. Ну, ще небагато відкрились, але свято три дні, і вони відкриються. Гляньте, яка ж це краса. Рожеві от-от на підході. Бажаю всім добра, миру, щоб не повторювалось таке, як сьогодні вночі було, щоб був мир і спокій. Бажаю здоров'я і всього найкращого. З Різдвом вас.